Про свої права ми знаємо, на освіту право маєм, маєм право на ім'я, яке нам дає сім'я, і таланти проявляти, особисту думку мати. Та найперша справа – це на рівність право. Рівність у правах не лише слова, це державна справа, рівність – перше право. Знати всі повинні, ми в правах всі рівні. Малята, пропоную пограти в гру «Я маю право» і «Я не повинен». Наприклад, я маю право на житло, але не повинен його псувати, ламати речі. Діти, вам буде запропоновано картинку. Ви пригадуєте, з яким правом картинка пов'язана, і складаєте речення. То що, готові? До гри! Малята, здогадалися? Так, правильно, це право на гру. І наше речення: я маю право на гру, але не повинен заважати гратися іншим. Наступна картинка. Ну, звісно, здогадались. Я маю право на медичне обслуговування, але не повинен відмовлятися від лікування та профілактики мого здоров'я. Граємо далі. Наступна картинка. Так, будьте уважні. І яке це право? Ну, звісно, здогадались. Я маю право на любов та життя, але я не повинен ображати інших. Наступна картинка. Будьте уважні. Тож складаємо речення. Ну, звісно, здогадалися. Так, правильно. Я маю право на повноцінне харчування, але не повинен порушувати режиму харчування. Діти, на цьому наша гра закінчилася. Тож не забувайте свої права, а ще обов'язки. Бувайте здорові! Всього найкращого! До побачення!